І вітаю, друзі! Сьогодні хочу пройтися по своїм квітам, які я висівала, і в мене є плейлист в моєму, на моєму каналі про посів. Ну, там і квіти, і овочі. І е, саме тільки посів, а взимку я викладу посів від А до Я цих всіх квітів. Я знімала всі етапи. Ось, можливо, буде легше дивитися. А це буде відео очікування і реальність. Почнемо ми з такої квітки лобулярія королівський килим. Ще його називають алісум. Це однорічник. Бачите, заявлено було, що різні кольори. Можливо, просто картинка, не знаю. Але він в мене весь фіолетовий. Я взагалі не шкодую, що він в мене весь фіолетовий, тому що це просто краса. Це декоративна, однорічна, бачите, рослинка, яка утворює густий, компактний кущ. Ось такий невисокий, такий як ґрунтопокривний. Ось, і квітіння його триває постійно з червня, ну, до заморозків. Ось. Е, я його, дивіться, пікірувала, це кущі відірвалося. Е, це не так, як лобелію я сіяла в стаканчик і не пікірувала. Це кожна рослинка окремо у мене була. От. Тому висіяний був двадцять шостого нуль першого. Ось така в мене була лобелія. Також однорічник. Лобелія біла. Але я не прочитала, ну я би і біла, і та й все. Я люблю ампельні сорти. От. Ну, я прочитала біла, але я не прочитала, тут на звороті є, що ем, висотою десять двадцять п'ять сантиметрів. Також вона е, <clears throat> сіяла я двадцять шостого нуль першого. Ось, просто в стаканчики і без пікіровки вона була. Вона, бачите, така, ну, це її, як мені кажеться, таке, її погода міняється, можливо, дощі, і вона така, трошки появився такий голубуватий відтінок. Ось, отака ось вона. Але на слідуючий раз лобелія ампельна, вона схожа на алісум, але ще гілки більш, ну, я в тому плані, що так звішується гарно. Тому я вже купила ось таке лобелія ампельна каскад суміш. Але по, поза тому році я так посадила, ну, таку суміш, то в мене була тільки синя. Тому не знаю, я дуже хотіла, щоб була в ній біла, тому я купила оце білу, але не прочитала, що вона, ну, кущова. Ось, тому я буду вже купила таке насіннячко. От.
Ось алісум цей прекрасний килим і тут. І біля нього китайська махрова суміш гвоздика. Практично вона вже відквітувала. Я думаю, якщо б я, можливо, її постригла і пішло з пазух листя, можливо, вона квітувала дуже гарно. Ось ще, бачите, є бутончики. Хто дивився мої відео, самий пік, це тут просто була красота. Але тут і прикрашає її щас і алісум цей, ось тут, бачите, так підбив її. Ось. Але чому я не обрізала? Щас скажу. Тому що я подумала, що, можливо, вона насіється сама. Теж я її висівала двадцять восьмого нуль першого. Сподобалась вона мені. Я ж кажу, можна було побрізати. І це було похайно, але я хочу, щоб вона насіялася. Спробую. Ну, мені цікаво, бо я, дивіться, навіть насіння вже є. Ось воно таке. Бачите? А можна зібрати насіння навіть. От я ще й зберу насіння, подивимося, чи самосівом насіється, ще й е, пачечки то в мене є, і отак зберу насіннячко. Так, обрієта. Е, обрієта в мене всього лиш було дві гілочки. Я сформувала ось тут кущик. Ось. Так, не наводиться дуже. Так, щоб сильно. Ось. Вона не заквітувала, так якось розвалилася. Ну, квітування поки що немає. Хоча висівала я її двадцять восьмого нуль другого. От і е, заявлена синенька. Ну, бачите, поки що немає, і я не маю, не маю навіть уяви. Але ви будете мати уяву, що це з трьох таких манюсіньких от сіянців, я їх разом посадила, ось такий гарний кущик. Ну, це багаторічна рослинка. На слідуючий рік, звісно, ми побачимо її квітування, я надіюся. А оця гвоздика е, пишеться дворічник. Дворічник китайська. Ось. Тому ось так, така вона. Мені вона сподобалась. Ось тут у мене, там я показувала на світу, а тут полутінь, і він не такий, як масове квітування, але ще й нема, не зав'язується насіннячко, тому таке гарне квітування теж. До речі, насіялась, і це вже нова в мене анютини глазки. Ось, дивіться, вже знову квітує. І просто для порівняння білий. Це наче геть дві різні квітки. Ну, ця квітка і ця. І бджілочка.
На моєму очітку матрона шукає медик. Хоча, ох, який ти гарнюсінький. Колись ми їх ловили, казали, ті, що не кус-, не кусають пчілки, часики ми на них казали. Ми колись в дитинстві з квіток на собі на ногті, так хотілося нам, щоб були довгі ногті і красити, а колись в дитинстві ж нам не дозволяли. Це зараз дітям дозволяють, а раніше ні. І ми брали пелюстки, наклеювали. Ось, і на тих квітках от ловили ці часики. Ось він, бачите, такі темно-коричневі смуги, це він і кусається. Просто краса, Боже, дитинства згадала. А, а ліпили нагідки з е, пелюсток космеї. А тоді космея була в кожному садочку. М-м, вообще, як згадаю, дуже гарно. І так, друзі, дочекалася. Заквітував мій перший дзвіночок. Ось який був дзвоник, ось такий. Середній махрова суміш. Не розумію, чому махрова. Ось тут на картинці, бачите, він наче як подвійний. Ну, можливо, махровий, що завернуті оці листочки, але ж ні, все-таки картинка не така. Ось дивіться, картинка ось така. Ну, подивимося ще, ось будуть відкриватися квіточки. Більше він навіть схожий, ще не відкрились. У мене теж я сіяла блакитний. Ось такий повинен бути. Але цей більш такий відкритий, ну ще він не заквітував. А цей такий, такий наче як глибокий, подовжений. Можливо, із-за цього махровий. Але дуже-дуже гарний. Але я все-таки думала, що це буде, ну, як, як ви зрозуміли, в декілька отак, наче як шарів дзвоник. Ну, в мене таких не було. Дуже гарний, перший. Уявіть, це був посіяний третього нуль другого на розсаду. І сьогодні в нас е, двадцять перше вересня. От перша квіточка. І ось мій тим'янчик. От. Хоча заявлено, що він... Так, висівала я вже його найпізніше, четвертого нуль четвертого. Ну, він безпроблемний, геть гарно сходить. Багаторічна рослинка медонос, висотою сорок сантиметрів, так воно десь і є. Вона дуже пахуча, вона <clears throat> Багато вживають її і в їжі. Ось, як пряну приправу до овочевих і м'ясних страв. Я думаю, що якщо б я її обрізала, то вона б ще раз заквітувала. Вона квітувала, от, але такі світло-лілові білі кольори. От, вона квітувала. Ось, бачите, вона заклала насіннячко. Ну, але я не обрізала. Хоча треба обрізати і насушити, як гарна приправа. І, і, звісно, що тут в мене і лобелії, і алісум. Прикраса, прикраса. Гвоздика шабо. Навіть нема що вам особо щось показати. Е, я її, вона мене геть і не вразила, ось вона в мене в кашпо. Квітла якось по одній квіточці. І, ви знаєте, чи її постійно потрібно прищіпувати, чи я не знала, як з нею правильно поводитися, але дуже було мало квітування. І вони такі були, ну, як рідкісні і не дуже довго. І одразу закладалися ось квітки. Ще ось перейду бистренько гляну в цьому кашпо. Ну, теж ось закладаються квіточки. Тут ось відквітувала вона, але якось такого масового квітування не було. Чесно кажучи, нею треба, я подивилась, займатися, постійно якось прищіпувати. В общем, це квітка не для мене, це постійно, ну, я так зрозуміла, це квітка на продаж, нею займаються, один раз подарив, подарував і, а далі я не знаю. Ну, це не для мого садка квітка, хоча вона багаторічна рослина, вирощується як однорічна, правильно, її на зиму забирають, черенкують і продають. Оце так. І ось тут, де в мене кашпо з тюльпанів я підсаджувала, ось вона, бачите, квітує. І є ще бутончики. А, от, але ж я вам кажу, що це, ну, воно заявлено як багаторічна квітка, вирощується як однорічник. Але я подивилась дуже багато відео, я так розумію, що її забирають на зиму, потім прищіпують, черенкують і роблять гарні такі на продаж, такі ранні, ну, як сказати, в горщиках оці гвоздики шабо, вони виглядають гарно. Ну, так їх нараз посадить, можливо, як спеціаліста купив і на сезон полюбуватися далі. Ну, займатися ними я вирішила, що я не хочу і не буду. Є багато багаторічних гвоздик, які можна посадити, просто ділити і все. Ну, і моя малютка ломікамінь. Просто малютка, малятко, дивіться.
Посаджена була двадцять восьмого нуль другого, посіяна, верніше. От, це пурпуровий килим заявлено, але я <laughs> думаю, що квітування в цьому році ми не побачимо. Але я хочу ж зняти, щоб ви бачили. Ну, в мене є про неї, як сказати, відео. І я викладу від А до Я теж про неї, бо там дуже цікаве відео. Я її спочатку просто поставила, вона не проростала, потім я поставила вже на стратифікацію. Ну, в общем, це ціла, як то кажуть, епопея з цією квіточкою. Але вона най, ну, вона, ну, вона повинна бути просто ефектна-ефектна. Ну, подивлюся на слідуючий рік, ну, я не планую її поки що сіяти, цю прекрасну квітку, тому що вона дійсно прекрасна, її бачила велику. Ну, продають доволі так дорого, і я дивувалась, чому так дорого. Я зрозуміла, що вона дуже така повільно ростуча квіточка. Ну, тому і дорога. Ось. Але побачу, побачу. І остання моя квіточка, саме квіточка монарда. Ось така ось монарда. Цитрусова бергамот. Це просто малесенький її кусочок, там знизу був з корінням. Я посадила, щоб просто потім показати відео. Але ж в мене були відео, це були кущі величезні, метр на метр. Вона падала, розпадалась, лягала на інші квіти, і я геть її всю прибрала. Оце тільки вам, щоб кусочок показати. То подивіться, яка, це ж зовсім, ну, інше. Ось. Мені навіть листки інші. Тут такі якісь, тут продовгуваті, а тут більш такі овальні. І що саме цікаво, це ще в мене ціла, це двадцять сьомого нуль третього я висівала, я просто написала, це ще я не розпаковувала, я її не хочу сіяти. Чи для інтересу посіяти, що буде, можливо, там, але ж це професійне насіння, не знаю. Але вона, ця квітка, заявлена пурпурно-лілового кольору з ніжним ароматом. От бачите, тут немає, яка вона виростає. І це проблема. Тоді не розумієш, не розумієш. Більше я купувати, якщо я квітку не знаю, не бачила, ось, не буду. І, чесно скажу вам зараз. Ну, в неї якийсь щось, ну, аромат, ну, який бергамот, чай з бергамотом я пила? Ні. Ну, в общем, оцю квітку я висівати більш не буду. Монарда цитрусова бергамот. Тому що це величезні-величезні кущі, які, знаєте, кому б я її порекомендувала? Тільки тому, в кого багато, от, наприклад, місця.
І треба зайняти чимось, тому що вирощується вона дуже легко, безпроблемно. Ось вона в мене, до речі, лежить. Тут, щоб сорні трави не сходили, то я так її кинула. От. Е, наприклад, зайняти якесь місце, щоб не сходили зілля. Ось просто, якщо у вас великий участок, великі квітники, і є такі участки, де немає квітів, а треба зайняти такий якийсь великий простір. От там я б її вам рекомендувала висівати цю монарду. Ось так пробіжалася по своїм квітам, які очікування, і який вийшов у мене результат. Всі буде, я зберу їх папка плейлист посів квітів від А до Я. Ось, і е, вже чекаю наступного сезону. Купую потихеньку нові квіти, які я хочу висіяти в цьому році. Це будуть в основному багаторічники, однорічники не планую. Я надіюсь, що насіється. Оце тільки що лобелію я посію ампельну, хочу дуже. Ось. Тому сіємо, це дуже цікаво, цей процес спостерігати, хто любить квіти, любить особливо лютий, березень, в городі ще немає таких якихось справ, а вже так хочеться. І ви знаєте, я ж побігати, подивитися, іноді щось пересадити. Ну, для мене це цікаво, хтось це зовсім геть не любить. Тому ну, це кожна людина обирає, але спробувати варто, хто ще не спробував, можливо, сподобається. Ось, тому пробуємо. Добре, дякую вам, друзі, за увагу, за підтримку, за підписки, за лайки. І до зустрічі!